І здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в гру кальмара в Роблоксі. Я розумію, хайп давно пройшов, але мені трапилась на очі ця гра, і я подумав, чому б не спробувати. Зараз ми набираємо людей, я вибрав рандомне, ким мені бути, чи мені бути учасником, чи мені бути наглядачем. Старт через 1 хвилину 20 секунд, надіюсь, у нас збереться достатня кількість гравців і ми подивимося, як тут і що відбувається цілком. А ви обов'язково ставте свою королівську вподобайку прямо зараз, от спустіться вниз і поставте цю вподобайку. Підпишіться на канал, там кнопки в принципі поруч. Ну і оцих людей я додав до себе в друзі. Якщо хочеш, щоб я вас додав в друзі, то пишіть коментарі зі своїм ніком, обов'язково додам. Оночки, дивіться, баночка з грошима, які ми заберемо сьогодні. Подивимось, чи зможемо взагалі виграти. Я буду надіятися, що я пройду цю гру до кінця. Все, включається світло, що тут у нас буде? Так, і нас кудись тепнуло відразу. У мене є біта, я її візьму. Welcome to гру. Ласкаво прошу в гру кальмарів. Так, поїхали. А я ж звука не чую. Це нормально чи ні? Так, зелене світло, зелене світло. Не рухаюсь, не рухаюсь. Так, давай, давай, давай. Хопа, зупинилося. Так, я просік. Хопа. Як тільки вона закінчує співати, починається червоне світло. Хорош! Ми пройшли! Ми пройшли. Ми пройшли якими, навіть не знаю. Окей, чекаємо. Чекаємо, поки інші пройдуть. Ну ти куди людинка залізла? Додай на руку прям, нічого собі. Ой, там ще хтось не дійшов. Та в них, дивіться, ще куча часу, ще куча людей може пройти цю гру. Ми ось очки, в нас 0 поінтів. Поки що 4 поінта у оцей XA. Але XA, дивіться, вона ця ж. І Z, let's продовжуємо, коротше. Каже, let's продовжуємо. Так, і наступна гра, що тут у нас? Що зробить? Паркур пройти? If you... Щось там... <gasps> Ми впали. Йо-майо, йо-майо, нам треба 100 секунд, щоб пройти паркур, я правильно розумію? Так, швиденько. Тут можемо перепригнути за дві. Хопа, сюди пройшли. Все, пройшли. Далі, о, хорош. Це ще стрілятися будемо, чи що? Я просто не цей, в ігрі кальмара такого не було. І я не знаю, що робити. Ну я вище всіх став, коротше. Але он вище всіх отой тип. А тип на мене он пригнув. Та ага, щас, конечно. Отстань від мене. 26 секунд щось ще робимо. Не знаю. То типа там шукачі внизу бігають, чи що? Це якісь гонки, від яких нам тікати треба буде, незрозуміло. 5, 4. Що за правила? <laughs> О, когось, коротше, вбили. Продовжуємо. It's time to rest. It is recommended that you form allies with other playing. Good night, switch. Ага, зрос. Нам треба прожити, коротше, цю ніч. Ми можемо штовхати. Ми можемо. Опа, опа, ми можемо так зайти, але. Ой-ой-ой, що відбувається? <laughs> Мені страшно, що відбувається? Зачекайте. А, у нас є біта, і ми можемо штовхатися. Але поки що ми десь тут, коротше. Поки що до нас ще ніхто не зайшов. Вони там валяються. Ну я тут посиджу, я тут почекаю. Я не схожий на ту людину. Там ще в когось пістолет, до речі, є. Ну, нащо мені, типу, така штука. 58 секунд у нас залишилось. Ой-ой-ой, це дуже тяжка така гра буде для нас. Он, дивіться, оночки, ті охранники. Щось там б'ються, але я ні з ким битись не собираюсь. Надіюсь, що ми переживемо цю ніч. Там якісь стрільби! Он там хтось до нас прийшов. Он дівчинка взагалі там без хп.
І за дівчинкою женеться хтось. Ой-ой-ой-ой. Он стріляють, стріляють, мало хп у людинки. Але поки що 20 секунд нам залишилось, 15 навіть. Ми зараз швиденько все це пройдемо, і все буде норм. Та-да-да-да. 2 секунди, одна. Все, ми пройшли. Ми пройшли цей рівень. О, каже. О, надіюсь, в кожного була гарна ніч чи щось таке. Ви готові? Вставайте і будьте готові до наступної гри. Так, welcome to sugar. Ага. Це рівень я знаю. Поріжте cookie, поріжте печення, щось там. Але не зламайте, чи що? Що робить? Поки що стою. Так, мені треба отак обережненько, коротше, вирізати печеньку. Не зламати нічого тут. Є! Я зробив! Ну це було легко. Це було достатньо легко таки. Хтось там не зробив, когось уже там застрелили. Непогано. Але подивіться, ми вижили. І пройшли, відповідно, цю катку, цей рівень. 3 секунди, 2 секунди, зараз все закінчиться. Let's see who's cookie. Давайте подивимось щось. О, останнє, все, я поняв. Будемо тут останніми. Надо запам'ятовувати. Так, правильно, пригати отуди прямо. Так, три прямо, три прямо, три прямо. Так, далі одна отут на сторону. Далі хто куди. Далі я пригати не буду. Ха-ха. Все, сюди далі допригали. Наступний, let's go. Чекаємо. Опа, хух, я встиг, я пройшов. Хорош, нас двох залишилось тільки. Хо. I see that all the players have reacted the. Опа, зараз буде бойня, походу. Чи що? You know the drill. Good luck. 90 секунд, що відбувається? Це треба просто ще раз переспати, типа. Давай, б'єм, б'єм, б'єм. Він до мене сюди пригнув, але достати вже не може. Все, хорош, ми замочили типа. У нас менше хп, до речі, чим у нього було. Добре, що ми втекли звідси. Зараз просто перечекаємо і надіємося, що виграємо цю гру. Хоча чого? Ми ж тільки вдвох виграли, альо. Ми ж тільки вдвох виграли, що за приколи? У мене хп вже восстановилось потихеньку. Дивіться, 7 секунд залишилось, там хтось за кимось бігає, не може догнати. Ми в крису, ми переждемо, то що, ну, переждати набагато краще. Так, каже, я сподіваюся, що для кожного ця ніч пройшла нормально. Вставайте і будьте готові до наступної гри. Що, канати? Як це працює? Click, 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 click to pop up. Давай, click. Погнали, погнали, зараз я швиденько переклікаю нормально. Ми їх скинули, правильно? О, хорош. Це я поклікав нормально. Так, sit, stand after that. А продовжуй щось там. О, тут лабіринт. Welcome to the our game. Ага. І в цій грі ти повинен спробувати щось там, я не знаю, не зрозумів, що спробувати. Тільки два переможця. Дуже погано, коли ти не знаєш, скільки в тебе цей. 5 раундів щось. Ходити я не можу, я тут сам. Є, я виграв. Більше чи менше буде, каже. Знаю. Even. Кого буде менше, той виграв. Та що буде 5 раундів. 7, у мене 7. Я буду постійно, коротше, казати even. 8 по 11. Весь час буду казати even, щоб це не означало. Знаєте, буде тупо програти через те, що ти не знаєш правила цієї гри. 6. У мене саме найменше зараз, мене ще застрелять. Ні. Слава Богу, я пройшов. Коротше, просто битися будемо зараз. Ой, за коло виходити нельзя. Я почекаю, поки вони поб'ються самі. Тихенько, тихенько, тихенько. Там у тіпа вже жовтеньке. На, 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 на. Давайте, треба оцього зелененького бити. Треба зелененького бити, у кого зелененьке. Щас я дівчинку завалю. Опа, дівчинку замочив. Надо бити у кого зелененьке. На, на. Давай, давай, давай. Б'ємо у кого зелененьке. Let's go.
У них усіх мало, усіх мало, усіх мало. Так, цього по цьому побиті попав. Давай, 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 давай. Пригаємо. У мене повно хп, у мене саме більше тут хп. Давай, давай. У нього було мало, тепер він восстановив собі хп. Так, цього замочили і залишився один тільки. Давай, давай. Ігра кальмара, гра кальмара. Погнали, мочимо його. Наперед б'єм, наперед б'єм, замочили. Так, дивимось, куди він стрибає, наперед його ловимо. Раз, замочили одного. Давай, давай. На, є, ми виграли. Фух, є. Так, Каспер Хола, you have won цю... Ти виграв цю гру, кажу. Уху! Цього разу я пропоную вибрати за оцього типа бути. Той, який буде надзирати над цими і дивитися, щоб не пройшов ніхто нікуди далі, щоб все було нормально. Якщо що, я його застрелю. Але, блін, знаєте що? Я помітив, що якщо ти там бігаєш, то тебе може і не затягнути до катки. А якщо ти отут бігаєш, то тебе до катки, типа, затягне 100%. Тому ми тут зараз стоїмо, подивимось, що тут у нас є. За які прикольні штучки. Click here to buy. А в мене немає робоксів. Що все за робокси? Чого не можна по-людськи за ігрову валюту все зробити? Ну нічого, зараз подивимось. Зараз подивимось. І так, у мене є 1300, до речі, кеша. Непогано я за минулу гру заробив, всіх розніс. Хорош. І зараз подивимось, що тут у нас ще за гра кальмара. Так, ага. Що? Так, я хоч туди потрапив чи ні? Я ж вибирав бути надзирателем, якщо що. Так, ну нас закинуло ніби в гру. Що там, я надзиратель? Ні, ще не видно. Я надзиратель, надзиратель. Давай, давай, надзиратель, не плеєр. Я фронтмен. Хто такий фронтмен? <laughs> Хто такий фронтмен? Гадки немає. Ну я точно не надзиратель, блін, я хотів бути надзирателем, йоу. Я фронтмен, я жорсткий тип. Так, зараз будемо бігти. За що мене перекинули? За що ви мене перекинули? Так, готові всі? Поїхали. Хопа, давай, швиденько. Ну ми вже знаємо тут, в принципі, що за чим іде. О, диви, кого треба застрелить. Ха-ха, хорош. А, чо, я провтикав щось зелений колір? Ні-ні-ні, нас не треба стріляти. Все, ми пройшли. Easy, easy катка, easy game. Так, подивимось, що тут у нас ще є. Кукуна, кунікія, ніка. Ох, застрелили скільки людей, бідних, нещасних. Так, ідемо, коротше, до наступної цієї. Нам треба застрибнути якомога вище. Так, де тут? Нам треба стрибати, коротше, по чому? Та я думаю, ми застрибнемо туди, куди ми й були. Ось тут застрибнули, так, застрибнули. Взагалі імба, коротше, тут карта. Імба паркурчик. Дуже легко всюди тут стрибати. Зразу, дивіться, зразу ми допригуємо аж до самого кінця. Хопа, все нормально, ми тут. І що нам хто зробить? Нічого нам ніхто нічого не зробить. І нам тебе 100 секунд тут тепер. О, ми можемо, знаєте, куди попригати? Отуди. Але, блін, так туди так важко буде допригати. Тому ми тут, напевно, і залишимось. Чим вище, тим краще. Куди не достануть, коротше, ці стрілки. 70 секунд ще нам треба чекати. Щось довгенько, довгенько. Та нічого, головне, щоб нас не застрелили. Тут постою просто. Фронтмен пише. Я фронтмен, та-та, я фронтмен. Що мені робити? Не знаю, що робить фронтмен. Знаєш, що мені прикольно? Тут тип стоїть, да? От він стоїть, тут такий упав. <laughs> Ой, божечки, він впав дуже низько. О, сюди прийшов оцей тип. Привели ви його, на що ви його сюди привели? Того стрілка. Дивись, а ми ж можемо стрельнути, ні? Ні, ми не можемо стрельнути. Я хотів сказати штовхнути. Десь ось тип стоїть такий. Тип стоїть, і ми такі його. Та ну, що, не встигли ми його штовхнути. Так, когось там, коротше, вбили. Головне, що не нас. Наступне це у нас оця ніч, яку треба пережити. Тому ми будемо діяти по нашій тактиці старенькій. Залізаємо сюди, пригаємо кудись, ой, ось сюди, і будемо тут чекати. Хоча, блін, ні, ні, ні. Це дуже низько ми впали. Світло виключається, ні? Хоп, хорош. О, ми отут, ми під цим. Під другим поверхом нормально тут нам. Біту в руки, якщо що. Шкода, що присісти не можна, все, тут і стоїмо. Нас не повинно бути видно. Надію, що ця ніч пройде досить таки легенько. Ку-ку-та-ра-ра-ра-ра. Он дивіться, там у людей вже ХП малувато залишилось. До нас прийшов. Що ти тут робиш? Ти до мене прийшов? А мені нічого не зробиш. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Прийшов до мене бить мене, а мені нічого не зробить, бо я заникався. Я стою максимально заниканий. Мені абсолютно ніхто нічого не зробить. Вон він там стоїть. Ще 13 секунд, давай, чекаємо. Хорош. I hope everyone had a good night. Да-да, всі пережили день. Так, наступне завдання — це знову ці льодянці. Ми їх легко пройдемо на easy просто. Це на мілку моторику рук завдання. Ми його пройдемо просто, ну, раз, два і все. Треугольник у нас тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім. Головне не спішити. На easy. Трикутник ми пройшли на easy. О, там вже цього типа замочили чи що. Ну, я бачу, всі пройшли. А може, цю дівчинку застрілили. Ну, мені здається, що всі пройшли. Це надто легке завдання. Так, що тут у нас? Ага, тут у нас завдання, хто ж стрибне не туди. Надіюсь, що я стрибну туди. Я першим не піду, я буду останнім. Let's go. Як і минулого разу. Давайте, у нас хвилина ще там залишилась. Хто піде першим? А можна пробігти по центру чи ні? Сюди людинка прийшла. Ага. Так, ми зараз пройдемо, здається. Опа, людинка не встигла. Ой-ой-ой, щось вийшло. Все, наступне я пройшов. Так, давай. Ось наступне. Давай швиденько, скільки? 30 секунд залишилось. Сюди, пройшли. Хорош. Давай, 21 секунда. Ой, я не туди впав, і мене зараз застрелять. Йо-моє, ні, ні, тільки не мене. Ага, я програв цю гру. Нащо? Я думав, що по центру можна пригати, а виявляється, по центру не можна пригати. Так, я щось натиснув, коротше, і надіюсь, що я зараз спавнюсь в наступній грі. Ага, я зараз спавнюсь в наступній грі. Все, let's go. У мене ще, в принципі, є три респавна. Йо, все, нормально, я виграв. У мене три помилки було, але я виграв. Нас тут двоє залишилось. Да. 2 секунди. Все, я заникався. Я заникався. Що ти хочеш від мене? А чи світло не виключається? Все, світло вимкнулось. Нормально. Взяли біту в руки. Дивимось. Хто тут у нас? Он бігає стрілок. Надіюсь, він мене не застрелить. Поки що ніхто не стріляє по мені. А де другий тип, мені цікаво, бо я щось його не бачу. Бачу одного, бачу другого, там, але вони всі охоронці. Он охоронець. І куди ти прийшов? Нема мене тут. Чекаємо. Всі лізуть до мене, як таракани, не знають, як підійти. Хопа. Ми пережили цю ніч. Чудесно. Привіт. А я так зрозумів, що фронтенд — це той, у кого є багато хп, типу, багато спроб, він може 100 раз перенароджуватись. Так, будемо клікати зараз. І ми будемо зараз клікати. Ну, я буду клікати багато насправді. Я готовий вже. Давай, дай мені тільки оцю кнопку. Де вона? Все, поїхали, поїхали, поїхали. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Клікаю, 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 клікаю. Чо тип не клікає? Чо я за один за двох клікаю? Чо я один за двох клікаю? Давай, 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 давай. Ні, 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 ні. Давай, давай, я клікаю один за двох. Ну, чого ніхто за нас не клікає, боже мій. Давай, в мене вже скоро рука почне боліти. У мене вже рука болить, ай-яй-яй-яй. Давай, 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 клікай, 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 клікай. Тіп здається, що й не клікає. Тіп здається, що й не клікає проти нас. Давай, давай, давай. Хух. Ай-яй-яй. Давай, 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 клік, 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 клік. Хух, давай, ну, клікай, пожалуйста. Давай, 7 секунд, 7 секунд, 7 секунд, давай, давай, давай. У кого більше, у кого більше, у нас більше, у нас більше, у нас більше, у нас більше. Давай, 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 1, 1, 1, все. Хух. Нічия, походу. Тіп взагалі стояв, не клікав нічого. Хух, капець, ми знову перейшли на цей рівень. Наша тактика буде максимально простою. Ми будемо нажимати більше. Ми будемо нажимати зелененьке, як і минулого разу. Що б це не означало? Я, в принципі, не знаю, що це означає, але <laughs> надіюся, що нормально. Це, напевно, парне чи не парне наступне випаде. Пощастило, що ми фронтенди, насправді. Так, парне чи не парне? Ну, це even, це, напевно, парне, бо не парне. Напишіть в коментарях, що таке even, що таке odd. Є, 8, парне. Знову буде парне. Та, я ж кажу, давайте ще раз буде парне. Ні, не парне випало, йо-моє. Далі буде не парне. Нажмем не парне. Але в мене все одно більше, в мене аж 7, а у других по 4. Вони не вгадали. Є, я виграв. Я виграв. Давай, буде парне далі. І... Ні, не парне. Оцього типа застрелить, туди його. Ой, все, хорош. Нас залишилось двоє. Навіть троє. Все, беремо біту в руки. Я знаю, як це грати. Я знаю, як це грати. Треба спочатку почекати, поки другі типи один одного замочать. Хай б'ються. Давай, давай. Я переклікаю тебе. Ну, другий тип просто втік. Давай, давай, давай. Будемо мочити цього. Чому ми до нього не достаємо? Він мене розмочив чи що? Ні. О, ми попали по ньому раз. Та що ви робите? Ви що ви мене... На, другого. На, раз, два, три. Давай, давай, давай. Ой, він мене вдарив. Він мене вдарив, в мене мало хп. Я його замочив. Все, хорош. Ху, я виграв. Нащо вони мене штовхають, я не розумію. А у тіпа були додаткові хп? Ні, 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 я виграв. Але ми не можемо один одного бити. Давай, давай, я замочу тебе. Що ти? А, все? Все, я виграв. Я виграв! Знову! Ура!